Перші кроки після підключення KeyCRM. Після того, як ви зареєструвались в нашій системі, зазвичай ви бачите якийсь такий екран. Тобто пусто, нічого немає, жодних даних не внесено, і здається, щось типу, як же ж зрозуміти, що це за система, і що я тут можу використовувати, як воно виглядає і так далі. А для того, щоб це було просто, ми зробили детальні текстові та відеоінструкції, які дозволяють в декілька кліків підключити всі популярні інтеграції і одразу отримати дані. Власне, це ми і рекомендуємо робити, тому що абсолютна більшість наших клієнтів налаштовують ці інтеграції самостійно. Вони дійсно дуже прості. В нас є, як я вже сказав, інструкції і текстові, і відео, які показують, як підключити там Facebook, Instagram, або Prom, або Rozetka, або Etsy, або будь-які інші інтеграції. Це дійсно робиться в декілька кліків, і, власне, тому ми і розробляємо нашу систему таким зручним способом, який дозволяє дуже легко це робити і не витрачати зайвий час. Давайте покажу, як це відбувається, які кроки потрібно зробити, і щоб вже наповнити, скажімо так, пусту систему якимись живими даними. Спочатку запропоную перейти в розділ комунікацій і підключимо Facebook, Instagram та схожі канали, наприклад, Instagram. Тут підключіть через кнопку Continue with Facebook, вас перекине на вашу сторіночку, ви даєте дозволи, натискаєте «Додати», і вже через декілька хвилин система почне наповнюватись повідомленнями. Ось приблизно як тут ви будете бачити всі вхідні повідомлення від ваших клієнтів. Далі, ви таким чином можете підключити всі канали Telegram, Viber, Instagram, OLX, наприклад, ну і так далі. Далі можна підключити джерела, наприклад, маркетплейси, на яких ви продаєте. Це можуть бути Etsy, Amazon, eBay, Prom, Rozetka, Allo і так далі. Тобто ви бачите тут дуже багато різних варіантів. Вони всі підключаються, по суті, в декілька кліків. На Prom потрібно вставити лише ключ доступу, і наша система автоматично завантажить дані за останні 2 місяці. Це вам дозволить побачити, як виглядає та працює система вже на живих, так би мовити, ваших даних. Тобто ви будете бачити в розділі замовлень свої замовлення з даними ваших клієнтів і що з ними можна робити. Тобто ви побачите там статуси, якісь нові пошти, інтеграції почнете підключати, ну і так далі. Далі рекомендую підключити, якщо ви користуєтесь, наприклад, Facebook ліди, збір Facebook лідів. Ось Facebook Leads. Знову ж таки продовжуєте Continue with Facebook, підключаєте і автоматично ваші воронки починають наповнюватись даними. Я перейду вже в живу систему, де ось тут є дані з воронок. Тобто ви можете вже отримувати дані бачити, як вони виглядають, і далі працювати. Це і є наша рекомендація, тобто першим ділом підключити декілька інтеграцій, щоб система наповнилась живими вашими даними, і ви побачили, як це дійсно просто і зручно. А далі в процесі роботи ви вже будете підключати, налаштовувати, додавати якісь статуси, налаштовувати воронки і робити якісь уже більш комплексні налаштування, такі як там, наприклад, друк товарних чеків чи витратних накладних, чи це можуть бути якісь шаблони, чи це можуть бути якісь тригерні автоматизації. Зазвичай не потрібно налаштовувати CRM-систему там від 0 і до 100% для того, щоб почати роботу. Можна зробити всі базові операції, а далі вже поступово, так би мовити, накидувати додаткові інтеграції та автоматизації. Тому, резюмую, наша рекомендація – це дійсно зробити підключення всіх ваших маркетплейсів, сайтів, можливо, з допомогою програміста в даному випадку. Instagram, Facebook, Telegram – це робиться в декілька кліків, Facebook ліди для збору, можливо, платіжні сервіси, такі як Privat, Mono, WayForPay, LiqPay там і так далі. Вже дані почнуть накопичуватися в CRM-системі, а далі в нашому зручному інтуїтивному інтерфейсі вже буде зрозуміло, які подальші кроки робити, і за допомогою інструкцій в документації, також нагадаю, де вони, ось тут знак питання, можна отримати інструкції по KeyCRM, також наш YouTube канал з детальними інструкціями, а також допомога в чаті, в будь-якому зручному для вас месенджері. Тому вдалого налаштування, пишіть нам, з усім допоможемо і гарного дня!